Так, всім привіт. Нічого знімати на прийомці, як завжди. У мене кожен ролик починається з такого ж самого ажіотажу. Дивимось, шукаємо, знаходимо очима щось цікаве. Що я знайшов цього разу? Знайшов ось такий кардан. Цікавий. В мазуті, ну, живий. Треба взяти. І ножа знайшов. Такого більш-менш цікавенького. Візьмемо. Ну, так, що вам тут іще показувати? Металолом. Шпильки, банки. Нічого цікавого взагалі нема. Поїхали далі. Так, знову всім привіт. Сьогодні покажу, що дядько Максим знайшов на прийомках. Ось такі речі. Сьогодні будемо продавати. Так, сьогодні у нас на обзорі. Йо-моє. Отак. Поставимо один. Така шліфувальна машинка. В робочому стані. Вроді ми на тридцять шість вольт. В сеть п'ятдесят герц не включати. Ну, не знаю. Хочу тисячу гривень, а там глянемо. Так, є годинник ось такий. Ціна тридцять гривень. Далі є топори. Один тріснутий, але заварений. Ось такий рік. Рік, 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 рік. Тут щось незрозуміло. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. В общем, ціна за нього сто п'ятдесят гривень. Цей ціленький. Рік он також щось проглядається більш-менш. Цілий, красивий, двісті гривень він ваш. Далі йдемо. Ключ двадцять сім на двадцять чотири. Накидний. Ціна сто гривень. Далі моторчик не перевірений, так як немає змоги перевіряти. В даний момент спішу для вас викласти відео, тому продаю як є. Ціна сто двадцять гривень. Далі, що в нас тут? Є молоток. Ось таким з круглим цим. сто тридцять п'ять гривень.
Топорець. Ось такий гарний, красивий. сто вісімдесят гривень і він ваш. Далі знайшов штангель. Також ціленький, по нулям все. Все присутнє, все красиво. Ціна сто п'ятдесят гривень. Тиски не працюючі, не розходяться, не сходяться, тому що треба чистити. Заржавіли. Одна губка є. Прикручується повністю все. Ціна за них буде коштувати чотириста гривень, і вони важчі в такому стані. Так, ідемо далі. Вила ось такі ось, як ви бачите. Ціна за них буде коштувати сто вісімдесят гривень. Так, фрези. Ось така у нас буде коштувати сто тридцять п'ять. Ось така у нас буде коштувати сто тридцять п'ять. Ось така сто. Ось така сто тридцять п'ять. Далі є от такий цанговий зажим. Якийсь великий, гарний, красивий. сто п'ятдесят. Топорець. Також треба чухати, також треба дивитися. Там є якраз циферки. Ціна сто п'ятдесят гривень. <clears throat> Цілий. Пробка латунна. Не знаю, де я її взяв. Ну, як є, так є. Можна стравлювати воздух. Цікава така. тридцять п'ять гривень. Сверло у нас буде тридцять гривень. Ключ сорок один сорок шість ціленький, повністю не розтягнутий, ніде нічого, сто двадцять гривень. Ця десять гривень пилочка. Так, є ось такі, я навіть не знаю, як їх назвати. Такі довгі. Мені кажеться, це на двері якісь е, навіси або ж ще щось, або ж гілятина, вони як під гілятину зроблені. Ну, як є, такі. Продаю ось так. Тут їх дві штуки, як ви бачите. Ціна за них п'ятсот п'ятдесят гривень. Тоді кардан ось такий грамезний з чотирма отворами. Розміри, кому там треба, кажіть, будемо на Вайбер вам присилати. Ціна за нього двісті гривень. Лопати у нас по шістдесят п'ять гривень, ціленькі, одна ребриста, одна плоска із е, закльопкою ззаді. Тут немає закльопки. Так, фреза сто тридцять п'ять, фреза сто тридцять п'ять. Це у нас буде п'ятдесят, зажимчик такий. Ножичок такий тридцять п'ять. Фрези в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять штук у нас будуть двісті п'ятдесят гривень.
Так, це буксировочний цей, кому там треба. Ціна його вісімдесят гривень. Гайка в нас буде десять гривень. Так, хочу показати ще ось така річ. Не знаю, не, також не перевірена. Відрізана. Ось її номенклатура. Опять показую, перевернута. За цей пропонуйте. Я думаю, все у ньому працююче, але треба перевіряти. Ножи тут все є. Все відрегульоване, таке, щоб можна було працювати. І наостанок хочу показати ось такі тиски. Забув поміряти губки, сразу кажу. Так, приблизно десять сантиметрів губки на цих тисках. Одна губка відломана частково, друга ціленька. Закручується, скручується, фіксується, поворачується, але треба змастити. Все змащувати треба. Так що, кому треба, ціна тисяча шістсот гривень за такі тиски. І вони ваші. Все, більш такого нічого цікавого для вас сьогодні немає. Буду монтувати відео і виставляти вам. Кому сподобалось, може поставити лайк, підписатись на канал, бо я бачу, що дуже багато не підписується. Комент написати по поводу того, що вам сподобалося, що ще потрібно докласти до цього всього. Також все читаю, все відповідаю, кому не тяжко. Всім дякую за перегляд мого каналу. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.